У Красилові патріарха Київського і всієї Руси України Філарета зустрічають квітами, хлібом і добрим словом.
Просимо ми вас помолитись за Вкраїну. Божу ласку посилає ваша святосте для вас.
Разом з Філаретом у святковій літургії взяли участь митрополити, архієпископи і єпископи області і України. Прихожани зібралися з Красилова і ближніх сіл.
Така видатна особистість, яка всією душею, всім серцем любить несамовиту Україну, є взірцем і прикладом для прихожан нашого храму. І ми просимо Господа милості для Філарета, також для всіх прихожан та для всієї України.
Свято-Троїцький храм у Красилові звели в короткий термін на пожертви меценатів і прихожан. Тепер ошатна дерев'яна споруда є ще однією окрасою і духовним центром Красилова.
Не будівничі будують, Бог будує, а будівничі лише тільки допомагають. І з милості Божої цей храм збудувався, і в нас ще велика мрія є збудувати собор, який фундамент стоїть. У нас мрія є в будівництві сирітського приюту. От. І я вдячний, я вдячний меценатам.
Відомий у світі богослов і видатний церковний діяч Філарет на Хмельниччині не вперше. Зокрема, брав участь в освяченні храмів у Теофіпольському і Кам'янець-Подільському районах.
Сьогодні Красилівщина перейняла цю естафету. Це наш глава, наш патріарх і отець, і його слово до нас – це відоме слово, яке ми чекаємо, яке ми впроваджуємо в життя ті всі настанови. Ну і, звичайно, ми раді всім владикам і гостям, які прибули.
Після освячення престолу відбулася божественна літургія і хресний хід навколо храму. У своєму слові до прихожан патріарх підкреслив, що за часи незалежності в Україні побудовано близько трьох з половиною тисяч тільки православних храмів. Це свідчить, що ми живемо у вільній державі, а український народ побожний, сказав Філарет, і закликав усіх жити у любові, як того заповідав Бог.
Бог хоче, щоб кожна людина спаслась. І не тільки хоче, а зробив все для того, щоб людина успадкувала вічне блаженне життя. І своїми стражданнями на хресті подолав гріх наш. То хіба це не любов?
Після Красилова святійший патріарх відбув до Хмельницького, де взяв участь в урочистій академії.